Зараз ви бачите картинку з тепловізора. Перейдемо зараз на вісімсот метрів. Далекомірна сітка з'явилась. Сподіваюсь, ви теж це бачили.
Да.
Це от для мене такий перший досвід реального використання. Що ж, сьогодні ми тестуємо дуже такий цікавий технічний засіб, який перетворює вашу денну гвинтівку на цілодобову. Це тепловізійна насадка від Baltic Night Vision System Viking S L сімдесят п'ять. Я не буду вам намагатись щось розказувати про тепловізори, як вони працюють і так далі, тому що нічого в цьому не розумію насправді. І не, не буду вдавати, що розумію. Тому сьогодні суто практичний тест для того, щоб і самому зрозуміти, як ось така система буде працювати, так і вам показати картинку з сучасного тепловізора, щоб було наочно зрозуміло, навіщо він взагалі потрібен. На жаль, ми планували сьогодні дати вам ще картинку з тригеркама, який би знімав саме картинку, як її бачу я, через приціл, тобто з сіткою прицілу і так далі. Але тригеркам відмовився працювати сьогодні з незрозумілих абсолютно причин. Вімкнути ми його не змогли, тому ви будете бачити картинку, яку знімає сам тепловізор. А я її буду бачити через приціл Zeiss шість на тридцять шість. В нього мінімальна кратність шість. В принципі, можна пробувати і на більшій кратності стріляти. Зараз будемо експериментувати. Починаємо з трьохсот метрів. Там у нас є невеличка грілочка для рук на мішені. Але і так, я думаю, от зараз ви бачите картинку з тепловізора, ви бачите, як наскільки чудово видно і саму картонну мішень, на якій ця грілочка наліплена. Тож починаємо. Поправки на прицілі на триста метрів. Вмикаю запис на тепловізорі. Використовуємо Victrix Gladio в триста восьмому набої ес те ес, просто тому що це гарно стріляюча, пристріляна гвинтівка, в принципі, вже перевірена, яка нам, я сподіваюся, сьогодні дозволить провести цей експеримент. Отже, триста. Спробую збільшити навіть кратність, щоб точність прицілювання в мене була вища. Видно влучання? Тут у нас присутній вітерець. Я стріляю грубку.
Наскільки це можливо точно з картинкою з тепловізора. Так, п'ять пострілів на триста ми зробили. Подивились, що трошки ми вище, ніж повинні бути. Зараз скоригуємось. Ще три постріли зробимо на триста. Добре, переходимо на п'ятсот метрів. У нас там є декілька цілей теплих, досить амбітних за розміром. Подивимося, чи нам вдасться в них влучити. Коригували ми поправки відносно того, що бачимо на триста. І та, і та ціль виглядають досить маленькими, я тобі хочу сказати. Вмикаємо запис для вас, щоб ви бачили картинку з насадки. Так, пробуємо ліва ціль. Ліва ціль – це у нас пляшка з водою п'ятсот метрів. Пляшка стоїть на грілці.
Прям за нею сплеск був. Трішечки правіше. Буквально на пів корпуса пляшки.
Прилетіло правіше, так? Є! Красиво це виглядало через приціл. Розлетілась тепла вода. Сподіваюсь, ви теж це бачили з тепловізора і з мішенної камери. Добре, гарбуз! Ой, щось я бачив, відлетіло. Напевно, це був не гарбуз. Не дається нам цей гарбузик розміром з маленьку голову. Цікаво, що я тепловізор бачу навіть свої влучання. Так, я, я бачив теж це влучання.
В гарбуз ми влучили. Перейдемо зараз на вісімсот метрів. Там є декілька цілей. Зліва тепла ціль – це картонна мішень на манекені з грілкою на собі. Правіше від неї дві пляшки, які теж з грілками. І ще правіше від них висить гонг, який не має жодного підігріву. Я зараз вам спробую показати зум, який є в самому тепловізорі. Цифровий. Цифрове збільшення. Ось у нас один ікс, чотири. Вже набагато ближче стало. І ось у нас навіть далекомірна сітка з'явилась. Але це такий режим більше для спостереження. Гонг вгадується там правіше, ледь-ледь вгадується. Ну, зараз подивимось, що, чи вийде в мене в нього прицілитись взагалі. Цікаво, що я, здається, дуже непогано бачу ланцюг, на якому гонг висить, але я не бачу сам гонг, не можу його відрізнити від навколишнього середовища. Не будемо витрачати на нього набої, пробуємо одразу по пляшечках наших. Щось бачив? Пробуємо ще раз. Не видно. Добре. Давай я зараз спробую туди, де я думаю, знаходиться гонг. Ну, я думав, я думаю, що там гонг. Я сам гонг не бачу. Насправді. Добре. Пляшки. Так. Земля з'їла нашу кулю. Добре. Пробуємо сюди. Прив'язатись до гонгу нам не вдається. Бо я не бачу через тепловізор гонг добре. Він зливається, а мішенна камера в такий туман не бачить сплесків від кулі триста восьмого калібру. Добре, пробуємо тоді все-таки пляшку.
Не видно. Добре, не будемо витрачати набої тоді ще. Зробимо, зробимо кілька пострілів в грудну мішень картонну. Їдемо, подивимось, що в нас вийшло. Так, як цікаво. Виявляється, що я в гарбуз влучив, схоже до того влучання, яке було видно з мішенної камери. Поїхали, подивимось, що ж на вісімсот відбувається таке. Ха. А, да. Ну що ж, я думаю, що можна підбивати підсумки. триста. На триста ми, по суті, просто перевіряли поправочки. Ми були трошки вище. Вітер правий. Я по вітру нічого не робив, стріляв суто в центр наліпки. Перша група п'ять пострілів, потім я скоригувався. По вертикалі ще три зробив. Дуже гарні групи. Віктрикс продовжує чудово стріляти. Поїхали далі. п'ятсот метрів. Пляшка — єдина ціль, яка хоч якось, я сподіваюся, красиво показала влучання в себе на тепловізорі. Майже ідеальне влучання в центр, трохи нижче наліпки. Ось так вона стояла. Пряме чудове влучання, яке ми всі бачили. З гарбузом вийшло не так зрозуміло, бо ми не, не знали, не розуміли, що ми насправді в нього влучили. Ось влучання, ну і потім підтвердили ще одним влучанням, вже не таким красивим. Але ось, будь ласка, ну ви самі можете бачити, якого він розміру. Тобто оце моя рука для порівняння. Дуже маленька голова. В принципі, без жодних проблем з тепляка влучили, поїхали на вісімсот. Гонг, який нам так і не вдалося нормально побачити. Ця історія з наліпкою, яку я наклеїв, потім не допомогла. Але ось наші пляшки. Оця абсолютно ціла права, а ліва ось влучання, будь ласка. І ось ще одне. У нас ось тут трішечки тече. Тобто зачепило зверху і тут знизу теж а, і зачепило. Цього ми, на жаль, не бачили самі, коли стріляли.
Ну і картон. Е, теж маємо влучання, які ми, на жаль, зафіксувати жодним чином не могли. Але, будь ласка, на всіх дистанціях впевнені влучання, поправки всі працювали. Давай зараз, може, поставимо її на капот і трішки слів я скажу, коли гвинтівка стоїть. Да? Це був такий, якщо хочете, нубський тест, тому що, як я сказав на початку, жодним чином я не розбираюсь в тепловізорах. Це от для мене такий перший досвід реального використання. І, як бачите, трошки почитавши інструкцію, встановивши насадку, в принципі, ми реалізували от сьогодні всі можливості калібру триста восьмого, конкретно цієї гвинтівки з цією насадкою в тепловізійному режимі. Влучили в усі наші цілі, в які хотіли. Навіть нам пощастило з погодою, туман, немає сильного вітру, тобто, ну, от така ідеальна ситуація для тесту тепловізора. Дякую вам за перегляди. Будь ласка, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, особливо, якщо ви розбираєтесь в тепловізорах. Буде цікаво почути вашу думку.